Є знижки представляють єдині знижки на пластир Аргет п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Мобілізація в Україні продовжується. Частина військовозобов'язаних українців вже виконала свій обов'язок і оновила дані. Однак це зробили не всі. Що врятує від штрафу за несвоєчасне оновлення військово-облікових даних, кому першому надійде паперова повістка, кого з військовозобов'язаних не будуть затримувати на вулиці, та що потрібно робити, якщо працівники Т Ц К чи поліції примушують пройти до військкомату або до відділку поліції, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Протягом двох місяців від вісімнадцятого травня до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року майже п'ять мільйонів військовозобов'язаних оновили свої дані. Про це повідомив речник Міноборони Дмитро Лазуткін.
На вимогу закону про мобілізацію протягом двох місяців з вісімнадцятого травня по шістнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року військовозобов'язані повинні були оновити свої дані. За результатами оновлення чотири мільйона шістсот дев'яносто тисяч чотириста дев'яносто шість військовозобов'язаних виконали свій обов'язок. З них військово-облікові дані оновили через територіальні центри комплектування та соціальної підтримки п'ятсот десять тисяч. Віддали перевагу центрам надання адміністративних послуг один мільйон сто п'ятдесят дві тисячі осіб. У застосунку «Резерв Плюс» оновили дані понад три мільйона осіб.
Примітно, що ловити тих, хто оновив дані до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, не будуть. Працівники Т Ц К не будуть затримувати військовозобов'язаних, які вчасно оновили свої військово-облікові дані до шістнадцятого липня, як це передбачає закон. Про це Дмитро Лазуткін сказав в ефірі Радіо Свобода.
Людина виконала норму закону у зазначений термін, оновила свої військово-облікові дані, вказала місце свого проживання. Тобто туди може прийти направлення на В Л К. Відповідно, немає сенсу цю людину ловити серед вулиці.
Взагалі, наголошує Лазуткін, з цим були пов'язані неприємні процеси. Приміром, коли на блокпостах силоміць когось намагаються витягувати. Всі ці дії негативно впливають на імідж українських збройних сил.
Представники Т Ц К та С П не мають цього робити, не мають таких повноважень. За законом це можуть робити тільки представники поліції.
За словами представника Міноборони, військовозобов'язані для того й оновлювали свої дані, щоб було зрозуміло, де вони перебувають для потенційного направлення на військово-лікарську комісію. Якщо дані не оновлені, направлення видається за місцем реєстрації. Також у відомстві пояснили, кому з тих, хто оновив дані, надсилатимуть паперові повістки першими. Це робитимуть за допомогою реєстру «Оберіг», автоматично задавши певні критерії для пошуку – вік, спеціальність тощо. Як повідомила заступниця міністра з питань цифровізації Катерина Черногоренко, Т Ц К буде вносити дані спочатку до реєстру «Оберіг», а вже потім до паперової справи. Про це вона сказала в інтерв'ю на ютуб-каналі «Є питання».
Зараз це відбувається наступним чином. Генштаб направляє запит стосовно певних критеріїв, наприклад, у людини не має бути відстрочки чи бронювання. Ми працюємо на рівні тих критеріїв, які нам дає Генштаб.
По цих критеріях Т Ц К формує переліки, умовно кажучи, автоматично через систему. І далі вже працює з кожним військовозобов'язаним.
Простіше кажучи, за допомогою реєстру «Оберіг» можна автоматично зробити вибірку найбільш підходящих людей за віком чи фахом, а потім викликати їх у Т Ц К повістками.
Це схоже на таргетовану рекламу, тобто ти працюєш саме з тими аудиторіями, які тобі зараз потрібні, не витрачаючи свій додатковий час.
Створювати самі повістки також тепер можуть в електронному вигляді за допомогою того ж реєстру «Оберіг». Далі їх друкуватимуть і надсилатимуть у паперовому вигляді за останньою відомою адресою. Якщо людина не повідомила Т Ц К, ЦНАП чи через Резерв Плюс іншу актуальну адресу, розсилати такі повістки будуть через Укрпошту, зазначили у Генеральному штабі Зе Ес У.
Відповідно до прийнятих змін в законодавстві, після шістнадцятого липня передбачена можливість надсилати повістки Укрпоштою. Повістки будуть надсилатися за тими адресами, які були вказані при оновленні військово-облікових даних.
А от поважною причиною несвоєчасного оновлення даних в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки може бути хвороба. Про це повідомив адвокат Сергій Старенький в ефірі телеканалу «Київ двадцять чотири».
Я думаю, що у цих людей будуть певні складнощі з тим, щоб пояснити, чому впродовж шістдесяти днів вони не змогли виконати свій обов'язок, який передбачено законом. Справді, підставою для визнання, скажімо так, поважності таких причин може бути лише хвороба.
Відсутність людини в Україні, відсутність інтернет-зв'язку чи відсутність можливості доїхати до Т Ц К не є поважною причиною, наголосив фахівець. Однак є й хороша новина, яка стосується правил мобілізаційного законодавства та тих людей, які не встигнуть оновити свої дані до шістнадцятого липня двадцять четвертого року. У Верховній Раді запевнили, що військовозобов'язані в Україні зможуть оновити свої облікові дані без штрафу навіть після шістнадцятого липня. Про це в ефірі «Київ двадцять чотири» заявив народний депутат України від фракції «Слуга народу» Олександр Федієнко.
Дивіться, від того, що настає дата шістнадцятого липня, це жодним чином не каже про те, що після цієї дати, тобто так, автоматично всі після цієї дати стають ухилянтами, які підпадають під санкції. Але ще раз хочу наголосити, що Т Ц К повинен провести відповідні юридичні, процедурні дії з кожним громадянином військовозобов'язаним.
За його словами, люди, які не змогли прийти та оновити дані в Т Ц К до шістнадцятого липня, зможуть і надалі це зробити. В такому разі адміністративний кодекс передбачає, що на таких людей не накладатимуть штрафи, адже вони самостійно усунули таке правопорушення. Ба більше, адвокатка Анастасія Кондрась пояснює, що всю інформацію про військовозобов'язаного Т Ц К та С П можуть взяти з відкритих реєстрів, і це дає можливість оскаржити накладення штрафів.
Щодо того, що можуть отримувати дані з публічних реєстрів. Дійсно, в Т Ц К та С П є обов'язок Коли закінчиться шістдесят днів про оновлення даних і коли вони захочуть накласти на людину штраф, перевірити по публічних реєстрах всю інформацію. І якщо вони можуть з цих публічних реєстрів таку інформацію взяти, відповідно, накласти штраф на людину вони не можуть.
Угу.
Але в чому в нас проблема? Дуже багато людей дані не уточнили. Дуже багато. Працівників Т Ц К та С П не так багато. В них, крім накладення штрафу і звірки оцих даних по публічних реєстрах, є ще дуже багато інших обов'язків. І мої побоювання, що такі штрафи будуть накладатися просто на всіх громадян, які не уточнили свої дані, в силу того, що в Т Ц К та С П просто не вистачить часу перевірити всіх, або, відповідно, такі штрафи будуть накладатися не зовсім одразу, там, прям в липні, в серпні місяці, а можливо навіть і значно пізніше.
Угу.
Я рекомендую всім громадянам все-таки не сподіватися на те, що Т Ц К та С П візьме дані з публічних реєстрів, тому що, як я вже зазначала, можуть бути питання взагалі з внесенням даних, можуть бути помилки в таких даних, можуть такі дані Т Ц К та С П не перевірятися, а просто накладатися штрафи, хоча це буде порушенням їх обов'язків, тому що вони зобов'язані спочатку звірити, чи можуть вони взяти такі дані, а потім накладати штраф. Тому я би все-таки радила на це не сподіватися, а уточнювати свої дані і знати, що обов'язок по уточненню даних такі громадяни відповідно виконали.
Якщо ж до українців на вулиці все ж таки підійдуть працівники Т Ц К та запропонують проїхати до військкомату чи відділку поліції, у них потрібно запитувати, це затримання чи доставлення, оскільки це два різні поняття, як за формою, так і по суті. Про це заявив адвокат Роман Сімутін.
Доставлення – це добровільне супроводження громадянина до Т Ц К або відділку. Затримання – це процесуальна дія зі складанням протоколу, викликом адвоката, повідомленням родичів і обмежується часовими рамками не більше ніж на три години. Стаття двісті шістдесят три КУпАП. Тобто після пред'явлення вимоги проїхати до Т Ц К необхідно запитати, це затримання чи доставлення? Якщо працівник Т Ц К повідомляє, що доставлення, тоді ви самі маєте право вирішувати.
За його словами, якщо ж мова йде про затримання, тоді негайно, чітко та ввічливо треба повідомити працівнику поліції про необхідність виконати та забезпечити ряд законних вимог. Цікаву думку щодо вручення повісток військовозобов'язаним на вулицях висловив перший заступник голови комітету з питань соціальної політики Михайло Цимбалюк. Він повідомив про те, що тепер на вулицях та в громадських місцях, ймовірно, недоцільно виписувати та вручати повістки. Мовляв, у працівників Т Ц К буде багато кабінетної роботи, коли треба буде аналізувати всі отримані дані та розсилати повістки поштою. Про ситуацію, яка начебто може скластись найближчим часом, нардеп Михайло Цимбалюк розповів в коментарі для T S N ua.
Уточнюю, Т Ц К та С П сьогодні мають інший законний шлях щодо вручення повістки. Їм відомо адресу військовозобов'язаного, і вони згідно із законом та постановою Кабміну мають вручати повістки шляхом відправлення людям за місцем проживання поштою. Але чи будуть вони дотримуватися цього алгоритму – складне питання.
Я ще виходив з того, що, спілкуючись з військовим керівництвом, сьогодні в навчальних центрах є достатньо мобілізованих. Необхідності вручати повістки на вулицях такого немає. Більше того, повістки будуть друкуватися централізовано. Як може представник Т Ц К вручати на вулиці друковану повістку? Він же не знає прізвища та імені того, кого він зустріне. Я виходив саме з цієї логіки, але час покаже.
Зі свого боку, працівники обласних Т Ц К розповіли T S N ua, що найближчим часом оповіщення на вулицях та в громадських місцях скасовуватись не буде.
Таких перспектив немає, принаймні поки що. Вручення повістки на вулицях та громадських місцях дозволено законом.
Додам, що двадцять третього липня двадцять четвертого року Верховна Рада ухвалила закон про затвердження указу президента щодо продовження в Україні строку дії воєнного стану з дванадцятого серпня на дев'яносто діб, тобто до дев'ятого листопада. А це означає, що мобілізаційні процеси також не припиняються. Про це народний депутат із парламентської фракції «Голос» Ярослав Железняк повідомив у телеграмі. Він уточнив, що ініціатива була підписана трьохсот тридцяти дев'ятьма голосами депутатів. Далі потрібен тільки підпис президента. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.